Снігом замела, розстелила сніжний килим, білим снігом замела. Пісню нам зима співає про мороз, про Новий рік. Землю всю сніжком вкриває, звеселяє нас усіх. Землю всю сніжком вкриває, звеселяє нас усіх.
Нас тепер зима панує, землю сніг засипає, так цю пору до нас в гості Новий рік вже поспішає.
Під Новий рік нам казка обійми розкрива, на свято поспішає ялинка лісова, метелиця кружляє, танцює білий сніг. Під Новий рік, під Новий рік, під новий, новий рік, під Новий рік, під Новий рік, під Новий рік. Сніжинки, хлопушинки, всю ніч летять, летять, і пісеньки навколо так весело звучать, яскраво сяють зорі, дзвенить веселий сміх. Під Новий рік, під Новий рік, під новий, новий рік, під Новий рік, під Новий рік, під Новий рік.
День сьогодні світлий, чистий, в повітрі сніг іскриться. Щастя й радості багато нам несе різдвяне свято. Та щоразу воно нове, свято свят, Різдво Христове.
І свято величне, і свято вночі, вас вітає нині ми в Україні. Не приходить радість в кожну хату всюди, як часи минулі, знов святкують люди.
Святкують, радіють, що Христос родився, що в яслах на сіні біля нас явився. Святковий цей вечір, святкову годину, вітаємо всіх, усю нашу родину.
Колядує вся родина, колядує за столом,
Радісна прийшла година із Христовим, і з Різдвом, із Христовим, і з Різдвом, із Христовим, і з Різдвом. В хаті всюди чисто біло, образи під рушником, злагоді душа і тіло, із Христовим, і з Різдвом, із Христовим, і з Різдвом, із Христовим, і з Різдвом. Запашна кутя на вітрі, пампушки із маком, в хаті пахне сіном, медом, із Христовим, і з Різдвом, із Христовим, і з Різдвом, із Христовим, і з Різдвом.
Такий на кухні аромат, аж мокне у повітрі, мов для куті втирає брат у глині й макітрі. А ми слідкуємо аж очі, не димить із печі. Щороку так буває нас третій святий вечір. У однім кутку сліпок дідух, а другому ялинка. Від пампушків солодкий дух, аж набігає слинка.
Блисне перша зірка, сяйвом променистим, мати всіх запросить до вечері сісти.
Ходить вечір, ходить ясний, зорями багатий, тихо стукає у шибку, щоб защедрувати. Ой, щедрівко, щедрівочко, щедро пташко мила, ти своєю добротою нас усіх зігріла. Ой, щедрівко, щедрівочко, щедро пташко мила, ти своєю добротою нас усіх зігріла. Ти заходь, заходь до хати, раді тобі люди. Якщо ти прийдеш, щедрівко, щастя тобі буде. Ой, щедрівко, щедрівочко, щедро пташко мила, ти своєю добротою нас усіх зігріла. Ой, щедрівко, щедрівочко, щедро пташко мила, ти
Своєю добротою нас усіх зігріла.
Наближається різдвяна ніч, повна загадковості і чудес. Тиха.
Тиха нічка, світить зоря, сніг біленький мерехтить. Там за містом, ген під лісом, де дзвіночок лунить.
Різдвяна.
Різдвяна Різдвяна ніч повна чудес, лежать сніги казкові.
ніч.
Раптом що ти? Чути дзвін, дзвіночки кольорові. Дзинь-зелень, дзинь-зелень, різдвяні дзвіночки співай. Дзинь-зелень, дзинь-зелень, в святі до всіх завітай.
Дай заправ сорочку. Левчику, йди сюди, сорочку заправ. Скоренько, скоренько. Він має цей.
Дайте, то не його.
Голосно. Єва, голосно. Лев, Єва. Єва, дзвони.
Різдвяні дзвоники дзвенять, стукочуть в кожну хату. Дозвольте з колядою вас сердечно привітати. Тут дзвоники всі настали і здорові. Тут горе всього землі, душа не знає горя.
Сьогодні святкує усенька земля, сьогодні святкує Україна моя, сьогодні новина без світу прийшла, на світ народився те дитя. Дитя це танць ангельські хори, Іван поміцять різдвяні дзвони.
По колу. По колу всі. Побігли.
По колу.
В хаті сідати.
Кожна на свою
На місце. Крутіться, крутіться, Левчик, крутись. Крутись, Левчик.
Скоренько.
Володя, крутись, Володечка, так.
В другу сторону. Зараз голови закрутяться.
Сіла на колінко, на колінко, на колінко, так, на колінко, на колінко. До мене.
Що за діло?
Побігли сюди, давайте дзвіночки. Побігли на місця. Роксоляна. Сідай, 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 сідай. Різдвяна.
Різдвяна ніч прийшла до вас і казкою життя зробила для всіх дітей, для всіх людей. Усю ялинку засвітила. Вона така стоїть прекрасна, уся вся мерехтить, а різдвяна зірка в небі яскраво буде всім світить.
Ця чарівна ніч перед Різдвом, неначе срібло все кругом. Всі ждуть цю ніч якогось дива, щоб диво це було правдиве.
2000 років тому Ісус, розірвавши пітьму, на землю із неба зійшов і шлях від людини пройшов. На землю із неба зійшов і шлях від людини пройшов. Родилось маленьке дитятко, не бачив він ягнятко. Коли сонці сонечко сяє, то Бог по землі походжає. Коли сонці сонечко сяє, то Бог по землі походжає.
Звістка від
хати до хати, спішать дитя колисати, і серце відкрито зустрічає, Ісуса весь світ величає.
І серце відкрито зустрічає, Ісуса весь світ величає.
Всі на столи накриваймо, до вечереньки сідаймо.
І от настає святий вечір, 12 місяців у році, 12 апостолів за столом і 12 страв на столі. А які це страви, діти?
Грибочки! Узвар! Грибочки! Пампушки! Риба!
Ще що?
Що робили? Злата?
Варенички!
Ось про варенички ми і заспіваємо пісню.
А то є добре.
Час, дівчата, поспішати, варенички готувати, варенички непогані, варенички у сметані, варенички непогані, варенички у сметані. Тісто ми вже замісили, вже варенички зліпили, білобокі круглолиці з української пшениці, білобокі круглолиці з української пшениці.
Їжте, їжте, просим щиро, варенички наші з сиром, варенички непогані, варенички у сметані, варенички непогані, варенички у сметані.
Але ми знаємо, що дівчата любили часом пожартувати з хлопцями. І не всі варенички були з сиром, чи з капустою, чи з картопелькою. А з чим, нам зараз заспівають Остапик, Моніка і Роксоляна.
Стань з другої сторони. Моніка, розвернись трошки до батьків.
Багато вареників не бере.
З'їж, Остапе, пиріжок, Дуже він смачненький.
Моніка, впаде.
Усередині у нього є мачок срібненький. Усередині у нього є мачок Дрібненький. Чи ти, дівче, роду віку пиріжків не їла? Що ти твої пиріжки клоччям начинила?
Чи ти твої пиріжки
клоччям начинила?
Остап, розірви, покажи, чи справді він не з сиром. Сильно, Остап.
Сильно.
О, з клоччям не розривається. Ай-яй-яй, як багато клоччя.
З'їж.
Остапе пиріжок дуже він смачненький, усередині у нього є мачок дрібненький, усередині у нього є мачок дрібненький.
Ну, тут і справді з маком. З тими вареничками ми потім почастуємося. Діти, але 12 страв на столі не найголовніше. Що ще має бути на столі?
Свічка!
Ще що?
Дідух!
Дідух. У кутку завжди стояв дідух. А з чого зроблений дідух, дітки?
Пшениці!
Правильно, з пшениці, з нашого українського золота.
Ух, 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 я пшеничний дідух, власне оживаю і в серці радість маю, що весь світ мене шанує, мій хліб усім смакує.
На святковому столі я між вами, мов царівна, я несу вам доброту, вифлеємську чистоту. Серед зими і хуртовини я всім тепла своє дарую. На святковому столі яскравим сяйвом зачарую. Капає, звісно, мов сльозинка, і всі зі мною в дружнім крузі. Бо всі, що тут,
вогнем святим.
Вогнем святим я вас зігрію, бо всі, що тут, найкращі друзі. Свічка я чудова, свічечка воскова, ясно і прекрасно вогник мій горить. Нехай моє світло люди бачать знизу, Ангели в небі бачать хай знизу. Нехай моє світло люди бачать знизу. Ангели в небі бачать хай знизу. А ти, діду, вже танцюєш? А ти, Світько, що не чуєш? Годі, годі тобі співати, ходи сюди танцювати.
Плескайте в долоньки, плескайте, плескайте.
Зупиняйся.
Виставляй п'ятку, п'ятку, виставляй п'ятку. Викидай ніжки, ніжки викидай. Човник. Поклонилися, поклонилися.
Діти, а чи знаєте ви, чим в давнину прикрашали ялинку?
Цукерками. Ляльки-мотанками.
Ще?
Ланцюжками.
Ще чим? Ланцюжками. От зараз ми послухаємо пісеньку про яблучка.
Яблучка маленькі, щічки рум'яненькі, рано вранці ми збудились, гарні сни нам наснились. Рано вранці ми збудились, гарні сни нам наснились. Яблучка маленькі, щічки рум'яненькі, пишним цвітом зацвіли, славу Богу принесли, пишним цвітом зацвіли, славу Богу принесли.
Звемося ми цукерками, у кошиці смак. Є білочка, є зірочка, а я червоний мак.
Ми всі цукрові родичі, нас тут є цілий міх. Її що щохвилини нас не спробуєш усіх.
Вітайте мені, друзі, я бачу, ви не в тузі. Веселі ви і раді, гарно у вашій громаді.